Так, щоб ми всі розуміли, Трамп бреше на постійній основі. Оце його нічим не відрізняє від Путіна, так як Путін бреше також постійно. Він нічого ніколи не говорить правду. Але трампісти закрили Радіо Свобода, значить, Голос Америки, які радіоєвропейські станції, які транслювали на бивший соціалістичний лагерь, на соціалістичний табір українською. О, і я пам'ятаю, я в 70-ті роки брав татовий радіоприйомник, він мене слухав, тато теж слухав, і я слухав його, так? І воно на багатьох людей. Про Чорнобиль взірвався, ми взнавали правду, що там робиться з цих радіостанцій саме. Але ці радіостанції, значить, КГБісту Путіну як кістка в горлі. Він прекрасно, прекрасно пам'ятає, що вони доклали дуже багато і зіграли велику роль у розпаді комуністичної системи, диктатури Московії над Східною Європою. Так? О, ну, на самом деле соціалістичний табір — це була диктатура Московії над окупованими частинами Європи. Так? Зрозуміло. І зараз Трампушка ці радіостанції, значить, закрив по волі Путіна. Маск, вірніше. Ну, Маск теж бреше. От. Це теж брехун такий же з тих. Постійно теж, на перманентній основі. Ну, коли він брехав про колонії на Марсі, такі гарні казочки про черепицю з сонячними батареями на дахах будинків, яка буде дешевша, ніж прості, значить, на shingles такі асфальтні накривають ними хати тут. От, то він казав, що це буде сонячні батареї, і всі, кожен будинок приватний на 10 років буде виробляти електрику. Ой, всі будуть заправляти електрикою свої автомобілі електричні, будуть користуватися, і це буде нова економіка. І це він постійно, і де ми полетимо на Марс, побудуємо там мільйонне місто за 20 років, там за 50 почав розказувати. О, ну це добре, це такі технічні казочки. Ну коли він, прости Господи, заліз вже в політику, коли він пускає свої рученятка в державний апарат, було багато аудиту. Коли він обтинає такі допомоги критично необхідні для других країн, як, ви розумієте, є така м'яка сила, де країна велика, розвинута, вона позиціонує себе в світі як такий добрий дядя, значить. О.
От, то таким, і допомагаючи, будуючи госпіталі в інших країнах, відкриваючи школи, університети, інформаційному просторі за демократію, за волю, за свободу, за проти тиранії, за справедливість, то ця країна має великий авторитет. Це називається м'яка сила. Сполучені Штати діяли з допомогою м'якої сили, і їм допомагали оці названі вище радіостанції. Але зараз уже Маск їх закрив, закриває, закрив, і вже вони обоє, Трамп з комісаром Маском і Путін разом з Скабєєю, будуть брехати в унісон. Вже ніхто їм не помішає. Навіть вчорашній виступ Умєрова по Fox News в Америці, він ніякого оточення, каже, не було. Що це, ми не знаємо, звідки це навіть пройшло. Чому Путін повторює, тобто Путін повторює дурню, а Трамп в унісон повторює це за ним. Це велике питання. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні поїхав в Англію і мав аудієнцію з Чарльзом III. Так, вони там, ну, зрозуміло, Head of State of Canada, Чарльз III, король. У нас монархія, так? Поїхав на зустріч з монархом, так? Ну, але він ще мав розмову із прем'єр-міністром Англії. Вони зустрілися, сказали, що у них політика повністю збігається, як противостояти незрозумілій політиці Сполучених Штатів, а також і підтримка України повністю. І зустрічався з Макроном також. Це зрозуміло, це наші стратегічні партнери, так як у нас є франкомовна провінція Квебек, де багато французькомовна провінція, і, звичайно, для нас основними партнерами є Англія, ну і, звичайно, є Франція, так, в Канаді. От, і ми не такі залежні від Сполучених Штатів в політичному плані, в економічному, коли вони чинять на Канаду такий пресінг зі своїми цими тарифами, митами, то у нас, значить, залишається можливість маневру. От мені в Україні, ну, якби знайти ще ті старі договори, я маю на увазі, якщо Трампушка активізує договір Закон 1778 року на протидію, значить, не громадянам, які можуть бути у війні проти Америки. Подумай, 1778 року закон. То чому нам не підняти оці старі договори, які ще з часів гетьманата були підписані Швецією про взаємодопомогу і дружбу? Там нічого у Швеції не помінялося. Там і зараз монархія, так? О, чому нам не достати ті старі договори з Отоманської імперії, які були підписані при гетьмані Дорошенку, і не активізувати їх також? Їх же ж ніхто ніколи не відміняв. Отож бо. А для цього потрібно Верховною Радою прийняти закон про успадковість влади і 91-й рік назвати як днем, роком відновлення державності України 24 серпня. Ті всі держави, як навіть УССР, признати правонаступниками сучасної України, і так само і як Карпатську Україну, і як УНР, і як ЗХНР. Ну, що нам дасть, наприклад, УССР? УССР була член-засновник ООН, і в нас діяли свої закони. І столиця була в Харкові, потім перенесена в Київ, були свої посольства, ще були до 30 якогось там восьмого року, так? От, і звинуватити Москву у тому, що вони проводили політику колективізації, русифікації всупереч підписаних 1922 року союзним договором. Звинуватити Угорщину за геноцид там 43-го року, коли вони в Чернігівській області, угорські солдати, вирізали ціле село, вбили, я не знаю, там тисяч 4, чи кажуть навіть 7 тисяч українців. А чому ні? Звинуватити Угорщину, яка дуже зараз заглядає в дупу Путіну, в знищенні Карпатської Руси, 38-й рік чи 39-й весни, коли вони устроїли масові злочини з розстрілами там людей, з привласненням власності, грабунками, гвалтуваннями, угорські солдати туди у Закарпатській області зараз, у Ужгороді, в Мукачево. От, коли знищували таку державу Карпатську. Виставити Будьонному і всім цим його разним Російської Федерації за окупацію УНР і так далі, розумієте? І на цій основі можна підняти, також визнати гетьманат наступником і звинуватити Російську імперію в окупації, знищенні і ограбленні гетьманату.
і Запорозької Січі з депортацією людей в геноциді. Най буде. Розумієте, най буде. Так само визнати Русь, визнати державою України. Як сказати, і затребувати в Московії, в російської, в Росфеді віддати все то з музею, що вони награбили звідси з України. Буде великий смисл. Розумієте? Не треба топтатися на місці, пофіг нам ці союзники, такі серйозні, як Америка, так? То дам, то не дам. Yeah, and Марк Керні, новий канадський прем'єр-міністр, після свого, значить, сходження на лідера ліберальної партії і прем'єр-міністра Канади, він поїхав у Францію і в Англію, так? Ну, звичайно, він як підданий короля Чарльза III, так як все-таки у нас голова Канади, у нас монархія і король являється першим лицем в Канаді, то він поїхав до короля, це зрозуміло. <laughs> Але всі ці роки, всі ці довгі роки, перший візит канадійського прем'єр-міністра був до Сполучених Штатів. От. Ну, бачите, а зараз в Європу. Канада розвертається серйозно лицем в сторону Європи, в сторону своїх основних союзників Англії і Франції. І ще він сказав, Марк Карні сказав в інтерв'ю CNN, він сказав серйозно, ну, верніше, навіть не так, це CNN казало, <coughs> бо воно брало, спеціально він не давав CNN інтерв'ю, но CNN зробило вирізки з його речей і дало такий висновок, що Канада в обороні починає орієнтуватися на Європу. І так само, як Португалія, хоча вони мали купити 88 F-35 Сполучених Штатів, канадійці зараз купили тільки 16, а скоріше всього вони відмінять. І Канада сказала, що ми серйозно будуємо нову оборону, об'єднано, значить, з європейськими країнами. От. І ви розумієте, це вже серйозно. А це серйозно тому, що це дуже велика поразка Сполучених Штатів, і Локхід Мартін буде чухати репу От, від загублених контрактів, від загублених грошей. І це тільки одна із багатьох. Але зі всіма цими моментами, зі всіма цими найскладнішими переговорами, які проходять зараз в Європейському Союзі в зв'язку з новими викликами, і також і в Канаді, і в Канаді з Європейським Союзом, завжди присутня Україна. І Україна, як само ж таке незаперечуване ніким підтримка України. Ну, я не рахую якогось там Орбана. Так, от, ну хто там той Орбан? О, це таке, щоби палки в колеса ставили, таке о, малесенький-малесенький камінчик на дорозі, який нічого не значить. Там, де кують коня, от, і теж муха лапу свою підставляє, так? Комар, верніше. От. І це слово Україна, підтримка України, вона звучить кругом. І це значить, що Україна вже сталася. Так, потрібно тільки мир та розбагатіти. Розбагатіти, коли б середній рівень життя в Україні був такий, як в Америці, і Україна робиться, значить, дуже вагомою країною і поважною у світі. Розбагатіти це можливо буде тільки після того, як закінчиться війна або наступить мир. А мир в розумінні кожного він зовсім другий. Розуміло, що в лиці українського народу, в більшості українського народу мир є це визволення всіх наших територій, всіх наших земель в офіційно признаних кордонах України, які були на 91 рік. Це була справедливість і вища справедливість, якщо Росія компенсує нам всі ті збитки, які були нею завдані за часів війни. А також, щоб Путіна піймали, арестували і поклали його у в'язницю з видом на Північне море. О, десь там, у гарній тюрмі. Ну, добре, нехай дають йому похльобку 3 рази на день, в нього буде гарне вікно таке з виглядом на Північне море з гратами. Щоб він там доживав. Ага. Це мир для українського народу. Мир для Путіна звучить зовсім по-другому. Мир для Путіна – це завоювання українських земель, приєднання цих земель до території Росфеда, нівелювання всякого значення слова України, знищення всього українського і знищення українського народу шляхом вигнання його своїх етнічних кордонів, депортацію до Сибіру і так далі. Мир для Трампушки – це капітуляція України Путіну, щоб просто перестали стріляти. Для нього це важно. Для нього це важно. Мир для президента Зеленського зараз – це гарантії безпеки, які йому мають дати західні союзники, щоб більше таке не повторилося. І ми зараз знаходимося в такому моменті, в такому не дуже легкому періоді існування української держави. Але ми не знаємо, що там у голові у Ілона Маска застрягло, якщо чесно. Бо дикі такі звільнення всіх державних службовців, багатьох з роботи, скорочення кругом. Може, він хоче їх замінити всіх штучним інтелектом, їхню роботу. Це таке може бути, бо в нього ніякої жалості немає до людей. Абсолютно. Таке теж може бути. Все руйнування цих всіх соціальних виплат і руйнування всього того, що було закладено, на якому тримається Америка, може бути. Воно може бути все вже робитися комп'ютерами. А далі, а що люди будуть робити? Ну, вони розмови давно йдуть, щоб виплачувати всім якийсь basic income, фіксовану, викинути все і зробити всім однаково виплачувати якийсь мінімум, щоб хватило на мінімум. Так? От. А ці заводи, які в Сполучені Штати повертаються, планування туди цих всіх заводів, щоб забрати індустріалізацію назад зробити, вже не ту, що було, а другу. Ми ж бачимо, скільки мало людських рук потрібно для того, щоб організувати сучасне виробництво. Тому що воно все роботизоване. Ну, не все, на 99% роботизоване. Значить, розвернути якийсь новий завод швидко і поставити туди роботів, тим більше, що вже є досвід з випуском Тесли.
От. І тому вони вже навіть не хвилюються і сильно б'ють по тих місцях, по тих штатах червоних, які голосували за республіканську партію. Вони про це вже не заботяться. Може, це йде нова технологічна революція? І Сполучені Штати хочуть бути лідером дуже сильним у світі. І тому вони зовсім вже не заботяться і не турбуються, що подумають, що скажуть їхні навіть союзники. Вони їх просто так відпихують. Розумієте, відпихують. Тому що вони щось, може, бачать, ця група людей, яка, о, так сказати, оточення Трампа, комісари кругом нього, вони щось бачать і вони щось хочуть зробити, щось таке грандіозно, добре, велике, не тільки колонії на Марсі. О, а може виштовхнути всіх людей із виробництва і виштовхнути всіх людей з сервіса, замінити їх роботами та штучним інтелектом. От, бо нащо ж їм вони потрібні, ті люди, так? Хто знає? Для благо всіх, але як ми знаємо багато разів, що, як то кажуть, колись казали російською, я це пам'ятаю, так? Благими намерениями вымощена дорога в ад. Бо це вже було не один раз в історії людства. Ну добре, це вже все на сьогодні. Всім гарного дня.